Б К «Донецьк» піднявся на шосту сходинку турнірної таблиці чемпіонату Superleague, подужавши у гостях Говерлу. На території івано-франківців рівна боротьба точилася лише півтори чверті. За відсутності травмованого Юджина Лоуренса рушійним механізмом атак горців виступив Райан Пірсон. Важкий форвард зелено-жовтих самотужки долав оборону візитерів. Натомість донеччани частіше користувалися командною взаємодією, перетворюючи більшість власних наступальних випадів на міні-вистави. Рівний рахунок востаннє висвітився на табло місцевого спорткомплексу за дві з половиною хвилини до завершення першої половини, коли у кошик візитерів поцілив Ярослав Лемик. Утім, за час, що залишився до великої перерви, тигри влаштували ривок тринадцять три, на відпочинок вирушивши із запасом на одинадцять балів. А усі поривання Пірсона знову вирівняти становище розсипалися під ударами донецької важкої артилерії. Діор Фішер із Кирилом Фесенком пригасили поривання ведмедів потужними кидками згори. А Рамел Карі довів перевагу чинних чемпіонів до максимальних двадцяти чотирьох балів. Тож останні хвилини гри були позбавлені присмаку інтриги. У підсумку дев'яносто шість вісімдесят п'ята поспіль перемога Б К «Донецьк». Райан Пірсон вибився у лідери результативності цього матчу, але форварду говерлян все одно далеко до тридцяти двох балів рейтингу ефективності донецького плеймейкера Рамела Карі, котрий здобув двадцять два пункти, віддав вісім результативних пасів і здійснив шість підбирань.